Всім привіт! Майже з першого мого відео про роботу в таксі мене постійно запитували одне й те саме. Запиши відео, як налаштувати класні фільтра на уклоні, щоб возити там жирні замовлення. Чи там писали мені в особисті повідомлення, в коментарях, типу, підскажи якийсь фільтр на уклон. На що я, в принципі, справедливо відповідав, те, що я не являюсь там суперекспертом по уклону, там як налаштовувати фільтра і все інше. Тому особливо нічого нового я вам там розказати не можу. Але поспілкувавшись з багатьма своїми підписниками, я зрозумів, що є дуже багато водіїв, які в принципі не розуміють, як працюють фільтра, як їх налаштовувати, як їх навіть вмикати. Як мені один писав, там, що він виставляє фільтра, а йому приходять взагалі там ліві замовлення, типу, чого так? А коли я з ним поспілкувався, виявляється, що він включав фільтр, а потім виходив на головний екран і нажимав ланцюг і думав, що це так працює. Але ну, ми знаємо, що якщо ви нажали там ланцюг, фільтра не працюють, або навпаки, якщо у вас там включений ланцюг і ви включили фільтр, то ланцюг перестає працювати. Ну, це логічно. Але дуже багато людей, які тільки починають працювати в таксі, які, в принципі, не розуміють, як воно працює. І тому я вирішив записати це відео, щоб е, пояснити максимально базові речі. Я не буду там супер класні жирні фільтра е, показувати, тому що всі, хто працює на уклоні, знають, що нема якогось там ідеального фільтра, який вам буде класні замовлення давати, тому що постійно потрібно дивитися на ситуацію, скільки замовлень є, де ви знаходитесь, чи як вам швидко потрібно е, взяти замовлення, чи ви там можете почекати там півгодини, щоб взяти прям супер класне, класне замовлення, чи вам просто потрібно кудись уїхати. Ну, на різні випадки житті, скажімо так, є різні фільтра. Тому якогось універсального, ідеального не існує. Але в цьому відео я поясню базові речі і плюс-мінус там деякі моменти, які я помітив там за чотири роки роботи в уклоні. Хоча я, як і говорив на початку відео, я не являюсь там суперекспертом, фільтровщиком по уклону, тому я впевнений, що дуже багато моїх підписників, які мене постійно дивляться, працюють на уклоні і знають набагато краще, як фільтрувати. Тому цих людей я відразу попрошу, якщо є якісь поради, звичайно, пишіть в коментарях, буду радий почитати, але якусь там сильну критику не потрібно в мою сторону кидати, тому що, як ви знаєте, я, як повторювався вже не один раз, не фільтровщик. Тому починаємо. І так, переходимо до самих фільтрів. Заходимо в додаток Уклон.
Ось ми бачимо головну сторінку. Це у нас показує, де є коефіцієнти, а це сектори. Ось така. Самі фільтра. Ось ми заходимо, і в мене ось тут є різні фільтра. Коли я там виставляю, наприклад, мені потрібно десь там по правому березі покататися, я от виставив спальник правий. Зараз у мене тут по ціні нічого немає. Але, наприклад, коли там я хочу виставити якусь ціну, наприклад, виставляю там мінімальна, допустим, сто гривень. Потім е, він може дати, якщо ми просто виставимо мінімальну ціну, він може дати просто скручене замовлення е, і в той сектор, що вам треба, там, наприклад, там, за сім кілометрів сто гривень. Але якщо ми не хочемо вести таке скручене замовлення, ми просто беремо, наприклад, там, ціна в мінімаль, мінімалці, виставляємо, наприклад, скільки там кілометрів? Наприклад, чотири кілометра за сто гривень. І там далі, якщо, наприклад, поїздка більше, ніж чотири кілометра, наприклад, там шістнадцять гривень наступний кілометр, там, чи п'ятнадцять гривень, в залежності від ситуації, потрібно дивитися, чи підходить у вас машина під комфорт, під бізнес, чи просто під стандарт. І тому можна виставляти різні фільтри, скажімо так. Так, вийти. Наприклад, виставили ми от цей фільтр у нас, радіус можна вибирати. Наприклад, якщо нема заторів, ви десь там в спальнику, можна виставити десь там два-два з половиною кілометри. Якщо ви в центрі, то до двох кілометрів, мені здається, що більше не потрібно, тому що дуже довго будете їхати і вся суть замовлення втрачається, скажімо так. Потім, що ми беремо далі? З цим ми розібрались. Виставляємо, наприклад, ми фільтр. Якщо ми хочемо їздити по фільтру, нажимаємо кнопку Авто, виходимо на главну, і тут должен бути вільний стоять. Тоді працює фільтр. Якщо ви хочете працювати по ланцюгу замовлень, щоб не по фільтру, просто нажимаємо ланцюг, увімкнути, все, працює ланцюг. І тут так само можемо виставляти відстань. Коли бажано вмикати ланцюг. Зазвичай просто катати цілий день на ланцюгу, я вважаю, що не потрібно, тому що мало що вийде заробити. Дуже багато буде е, там невдалих замовлень, якісь незрозумілі місця приходити, плюс буде е, багато скручених і тому подібне. Е, на ланцюгу можна включати його, коли ви знаходитесь, наприклад, десь там виїхали там з якимось замовленням за місто, і вам потрібно повернутися назад, ви вмикаєте ланцюг, і більше шансів, що замовлення вам прийде, тому що замовлення по ланцюгу приходять в пріоритеті.
Так, з цим розібралися. Тепер, наприклад, як створювати фільтр. Ось ми бачимо плюсик, нажимаємо. Обов'язково потрібна бути, на, потрібна бути назва. Наприклад, виставляємо жир. Хай буде так, по блатному. Радіус. Десь приблизно хай півтора кілометра буде. Так, стоп. Де він дівся? Ось. І що ми виставляємо під е, ці параметри? Наприклад, ви ввечері в центрі і хочете покатати там чудові замовлення. Середній такий день, ми не беремо, що там якась аномальна погода чи якесь свято, коли там замовлення зашкалюють і можна взагалі не включати фільтр, а просто в ефірі вибирати замовлення. Вибираємо ми, наприклад, там мінімальна ціна сто гривень, наприклад. От, от для центра приблизно сто гривень це нормальні замовлення можна катати. <clears throat> КМ у мінімаль-, у мінімалці. Я би виставив приблизно три кілометра і наступний по, хай буде там шістнадцять гривень. Десь якось так. А хоча, якщо ми зараз виставимо шістнадцять, є велика вирогідність, що замовлення прийде не в центр, а десь далі. Тому якщо, щоб не приходило замовлення далі, далі можна виставити, наприклад, там сімнадцять наступний, там, чи вісімнадцять, там вісімнадцять, дев'ятнадцять. Тоді плюс-мінус сто відсотків, що замовлення далі центра, там більше п'яти-шести кілометрів вам не прийде. Тому що тоді вийде дуже високий тариф, а, як правило, люди не їздять по таких тарифах десь далеко. І, наприклад, якщо навіть воно вам і залетить супержирне замовлення по таким критеріям, то, я думаю, можна їхати навіть там і десь далі, тому що це доволі вигідний тариф вийде. Далі, що ми робимо далі? Можна додати сектор. Наприклад, якщо ви хочете просто катати, там, наприклад, центр. Ось ми бачимо центральні райони. До центра можна додати там Подол, можна там до площі Перемоги, Лук'яновку можна захватувати, е, Либідську. Це все плюс-мінус центр і плюс-мінус там однаково, однакова кількість замовлень ввечері. Звичайно, най-, найбільше це Велика Житомирська, це Січових Стрільців, Хрещатик, Гулівер. І от оцей круг такий, там найбільш замовлень. Ще багатенько замовлень на Подолі в районі верхнього валу, верхній нижній вал. В тих краях також і в районі Контрактової площі також ввечері дуже багато замовлень. Ще можна возити, наприклад, якщо ви знаходитесь десь в спальному районі зранку і хочете виставити якийсь, наприклад, фільтр, щоб поїхати не за там дванадцять гривень скручений за кілометр через мости по пробкам, а плюс-мінус нормальний. І ви виставляєте, опять же, собі фільтр, який ви хочете. Для того, щоб розуміти, яка ситуація, тому що е, в кожній ситуації кожен день він різний. Не мож, не можна одним тим самим фільтром працювати постійно, тому що один день вам будуть приходити замовлення, і по цьому фільтру це будуть невигідні замовлення, наступного дня вони можуть бути по цьому самому фільтру вигідні замовлення, тому що один день більше замовлень, інший менше, плюс пробки різні в залежності від дня. Наприклад, п'ятниця по заторам буде відрізнятися від <clears throat> четверга, наприклад, чи понеділка, тому що люди їздять в інших містах, в інші напрямки, і затори змінюються. Тому, як я роблю, наприклад, якщо мені потрібно, як у мене, ось я часто їжджу на центра ввечері на лівий берег, наприклад, у мене от він має підписаний П П, це я для себе розумію, але ви можете підписувати як вам завгодно, як вам зрозуміло. От я, наприклад, сьогодні виставив п'ятнадцять гривень за кілометр, два і один кілометра подача, і мені прийшло замовлення по комфорту, правда, голе, і я поїхав, тому що я плюс-мінус запізнювався і не хотів чекати замовлення щось покраще, і плюс це було лише п'ять годин, тому що максимальний пік для роботи це буде шоста-сьома година. Ми беремо додаток Uklon для пасажира, наприклад. От я знаходжусь тут, Трояндова, і куди ми їдемо? Виставляю, наприклад, там хай буде Антоновича. Там Антоновича, хай буде один. І ми бачимо, що нам пропонує Uklon, які є зараз тарифи і які він приблизно рекомендує. сто сорок вісім гривень. Тепер ми заходимо в навігатор. Зараз. Waze. Так. Антоновича один. І включаємо маршрут, щоб він нам показав, скільки нам їхати кілометрів.
Їдемо через вулицю Жилянська, Київ.
Ось він нам показує сім з половиною кілометрів і вісімнадцять хвилин їхати. Але ми бачимо, що, що Uklon побудував маршрут по-іншому, тому звертаємо на це увагу. Робимо маршрут, щоб він співпадав з тим, що будує Uklon, щоб ми зрозуміли вартість е, кілометра.
Так, наприклад, виставляю.
Ми готові, рушаймо.
Да, ось це таке саме замов... такий самий маршрут, як побудував Уклон. І ми бачимо, що це десять кілометрів. Тому зараз в нинішній ситуації Уклон пропонує тарифи по чотирнадцять і вісім за один кілометр. Ну, плюс-мінус хай п'ятнадцять гривень. І якщо ви там поспішаєте і хочете, щоб не було скручене замовлення, в принципі, можна виставляти фільтр, наприклад, в той сектор, що вам потрібно, і там п'ятнадцять гривень за кілометр, і чекати замовлення. І з великою вірогідністю, що вам прийде ось таке замовлення. Якщо у вас є трохи більше часу і ви хочете там плюс-мінус пожирніше замовлення взяти, ви виставляєте, можна виставити в фільтрі там шістнадцять-сімнадцять гривень за кілометр.
Поверніть праворуч на вулицю Комсомольська.
Так, пом-, помовчи.
Потім поверніть.
Щось він сильно розговорчивий, цей вейс. Ви виставляєте, наприклад, там шістнадцять-сімнадцять гривень за кілометр і чекаєте своє замовлення. Якщо це, звичайно, там час перед комендантською годиною, можна виставляти максимально жирний коефіцієнт, максимально, е, великий, е, велику вартість за кілометр і чекати на ці замовлення. Тому що ввечері, як правило, десь там в одинадцятій годині з центра можна уїхати за гривень п'ятдесят навіть за кілометр, там, десятикілометрову поїздку. Тут уже на ваш розсуд і на ваші побажання, скажімо так. Так, повертаємось ми до уклону. І до ваших, скажімо так, побажань, що ви хочете взяти. Тому що ввечері, як я говорив, можна дуже класні замовлення взяти. Також можна брати, е, замовлення непогані зранку в спальних районах і ввечері в центрі. Бажано не їхати в центр зранку, а ввечері не їхати в спальник, катати в центр. Я завжди так і роблю. Я десь приблизно о п'ятій годині, там плюс-мінус там раніше, пізніше приїжджаю в центр, я там до восьмої, до дев'ятої по-різному працюю, і цей час я виставляю там фільтр у мене центр і катаю собі по центру закази, і там о восьмій, дев'ятій годині, коли як, беру замовлення, куди мені потрібно додому, виставляю там, або якщо я там запізнююсь, виставляю будь-який просто сектор, і мені там перше яке замовлення прийшло, я поїхав. Або я виставляю вже типа, з вартістю, з ціною за кілометр і чекаю гарного замовлення. В принципі, я думаю, про додаток, про фільтр я пояснив все. Максимально якісь в цифрах я вам нічого пояснювати не буду, тому що, як я говорив вже, дуже залежить від ситуації. Де ви знаходитесь, коли ви знаходитесь, підходить у вас машина під комфорт, не підходить. Можна взагалі, наприклад, якщо у вас там машина під бізнес, під комфорт підходить, можна Просто вимкнути е, стандарт, наприклад. От у мене стандарт вімкнений, можна його просто виключити. І у вас там замовлення будуть приходити тільки по комфорту. Або якщо у вас, наприклад, є там під бізнес машина, також буде підходити під бізнес. Драйвер також дуже часто можна непогане замовлення хватити, особливо це святкові дні, дуже багато людей випивають і замовляють драйвера. І можна дуже гарно на цьому заробити, так як я, наприклад, раз взяв замовлення з центра біля самого метро і на Позняки також майже до метро. І тариф удваюється для того, щоб водій міг повернутися, викликати собі таксі, повернутися назад на те місце, звідки він їхав. А я там сів на метро, за вісім гривень проїхався і все, і подвійна сума моя. Це також такі особливості роботи є. А ланцюг, як я говорив вже, його потрібно, можна, навіть не потрібно, а можна вмикати або ви вдень, ви, наприклад, виїхали працювати, тут е, там десь одинадцята-дванадцята година, піки закінчились, і ви собі включаєте, і можна просто там по ланцюгу трохи в обід, коли мало замовлень, покатати, а коли з'являться більш-менш нормальні замовлення, опять же включити фільтр. Також можна по, по ланцюгу кататися у вихідний день, тому що, як правило, у вихідний день немає різниці, куди ви їдете, замовлення скрізь однаково є, е, там плюс-мінус, там десь трохи більше, десь трохи менше. І можна на по ланцюгу в пріоритеті там замовлення з замовленням, тому що коли він ввімкнутий, ви їдете, вам вже на зустріч приходить нове замовлення, і в такому режимі нон-стоп можна нормально заробляти у вихідні дні. Або якщо, наприклад, не повезло і ви вранці приїхали в центр, також варто включати ланцюг і намагатися виїхати, тому що якщо ви не забрендовані, ланцюг – це єдиний спосіб підвищити себе в пріоритеті до прийому замовлень, тому що, як ми знаємо, Uklon перший пріоритет дає тим, хто забрендований, вторий пріоритет – це ланцюг, звичайно, і потім вже пішли фільтри, там, в залежності, чим більше у вас параметрів виставлено фільтра, тим нижчий пріоритет. І ще дуже, як запевняє Uklon, карма впливає. У мене зараз дуже знизилась, тому що я останніх пару днів чомусь дуже багато відміняв замовлень. Так у мене було дев'яносто п'ять відсотків карма, наприклад. Чим менше ви відміняєте замовлень, якщо вони не обов'язкові по ланцюгу, є така функція не обов'язкові замовлення, вони жовтим зверху загораються, і ви можете це замовлення не приймати, якщо воно, наприклад, за місто або Рейтинг пасажира дуже малий, або пасажир дуже багато скрутив вартості ціни. Тому що зараз покажу на прикладі додатка пасажирського. От можна змінити ціну. Ну, тут в мене мі- мінімальна стоїть. Можна там накручувати його, можна, якщо коефіцієнти, ціна буде спочатку десь там от така, наприклад, піднята, і пасажир може його скрутити назад. Це, звісно, дуже хитрожопі пасажири, і таких краще не возити. Ось, я думаю, в принципі, я про основні базові принципи роботи уклона і фільтра розповів все. Ось таке вийшло коротке, але я сподіваюся, що дуже корисне і пізнавальне відео, особливо для тих, хто тільки починає працювати в таксі, хто не розуміє, як працює додаток, як працюють фільтра і що це взагалі таке. Буде дуже корисно переглянути це відео. Для людей, які вже там не перший рік в таксі, я думаю, нічого нового я не розказав, а можливо, навіть і дуже багато що забув сказати чи там упомянути. Тому, якщо у вас є якісь поради, думки насчет фільтрів, насчет роботи взагалі в уклоні, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що, як я говорив, я не експерт в уклоні, і мені буде дуже цікаво дізнатися якісь нові фішки, нові лайфхаки. А для людей, які тільки починають працювати в таксі, я думаю, взагалі це безцінна інформація, тому що, як кажуть, краще вчитися на чужих помилках, брати чужий досвід, ніж самому наступати на якісь там граблі і робити якісь помилки. І дякую, що додивились до цього моменту. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь на канал, звичайно, і ставте лайки. Всім удачі і пока!